Це чудо-будівля, це є моя школа. В ній праці дозвілля ніде і ніколи. Не буде нам всім цікавіше і знань не отримаємо більше. Вивчаємо тут рідну мову, щоб правильно могли вести розмову. Вивчаємо природу, вивчаємо світи, щоб шлях свій обрати міг я і міг ти.
Знайомтесь, це ми, веселий та дружній 7-Б клас. Ми учні найкращої школи міста Мелітополя НВК №16. В нашому класі вчаться 24 учні, 13 дивовижних дівчат та 11 веселих хлопців. Ми активні та допитливі. Ми переможці шкільного конкурсу «Зразковий клас». Ми фіналісти гри випробувань Котигорошко. Ми переможці шкільного конкурсу проєктів. Ми хочемо багато знати та вміти. Наш клас має математичний профіль, але ми ще співаємо, танцюємо, займаємося спортом. Ми за здоровий спосіб життя.
Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дане нам від Бога. Добро так щиро в вашім серці світить, сповна його отримуємо ми, всі діти.
Подорожуємо в минуле на історії, на географії вчимо моря та інші території, на фізиці вчимо фізичні величини, на біології освоїмо рослини та клітини. Так що, як бачите, наша школа розвиває, учитель дасть поради та завжди допомагає, знання свої нам віддає, за нас відповідає, підтримує, вперед веде та душу в нас вкладає.
Добрий ранок, наша школа, і веселий дзвінок, і всім весело, і урок музики.
Урок музики, урок музики.
Щоб подвиг всенародний зрозуміти, щоб більше не було війни, щасливо жили діти. На лінії ВОТАН відтворені події, усі ми бачили військові дії. До Запоріжжя їздили недавно, і час в поїздці провели ми славно. Там авторетро ми відвідали музей, скільки ж в життя там втілено ідей.
Отак цікаво в нашій школі жити. Ми добрі справи хочемо робити. Не тільки навчання й дозвілля нас цікаве, допоможуть нам пізнати світ і ще й корисні справи.
Ми хочемо відкрити для себе весь світ разом з відкритим світом.